Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на сьогоднішньому тренуванні. Сьогодні у нас буде підкачка, трохи коротше, ніж зазвичай тренування буде до тридцяти хвилин. Ми ефективно попрацюємо з усіма основними великими групами м'язів. Чому ми це робимо? Тому що міцні м'язи краще тягнуться, і міцні м'язи більше нас забезпечують, убезпечують від травматичності під час розтяжки. Плюс загальний тонус тіла, підтягнутість будуть однозначно впливати позитивно на ваш загальний фізичний стан, на ваш настрій. Ну, власне, те, чого ми і добиваємось. Сильне тіло означає підтягнуте і розтягнуте, і сильне, і витривале, і багато інших характеристик. Тож, давайте одразу розпочнемо. Руки через сторону, вдих, видих і вдих. Видих і вдих, і видих. Добре, почнемо ми одразу на килимочку. Тож ми сідаємо на килимочок і почнемо зі стоп. <clears throat> Ми витягуємо ноги перед собою, спинка рівна максимально. Якщо треба, притримайтесь руками. Ні, витягуємось за маківку в стелю. Активний живіт, нижню поверхню під коліном. Ми втискаємо в підлогу. От уявіть, що ви щось хочете натиснути коліном. Угу. Пальчики заведіть сильно-сильно на себе, і у вас аж п'яточки піднімуться. І ось цей рух буде для нас важливим, щоб вімкнути передню поверхню стегна. Та спробуйте декілька разів попіднімати пальцями, потягнутися вгору, і ви побачите, що п'ятки відриваються. Якщо раптом все ж таки не відриваються, нічого страшного, з часом вони почнуть підніматися. Добре, декілька разів. І носочки від себе на себе, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Одну на себе, друга від себе. Поміняли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І по колу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І в інший бік. Раз, два. Не пропускайте стадії. Три, чотири, носочок від себе. П'ять, шість, сім і вісім. Добре, розслабили ніжки, трошки увімкнулися. Далі ми вкладаємось на килимочок і будемо виконувати махи ногами. Давайте почнемо з лівої ноги. Права нога стоїть на стопі, лівою натягнутою. Неважливо, як високо ви зробите мах, важливо, щоб ми зберегли це положення, яке у нас було на килимочку. Да? Дуже-дуже натягнуте коліно і стопа. І цією ногою ми робимо мах собі в плече. І раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Одразу другою ногою без відпочинку. Раз, два, натягнута ніжка, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, підтягуємо до себе коліна, носочки разом, коліна разом. Тут ми розводимо коліна в сторону і низько-низько пропускаємо ноги, немов під планочку якусь їх просовуємо до себе, розкрили коліна, а носочки нарізно. Погнали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. В зворотньому напрямку так само розводимо коліна, а носочки разом і просунули їх, немов під якусь паличку. Погнали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер. Трошечки продовжуємо з ногами. Ми будемо робити ногою так само, як ми до цього робили мах. І далі ми будемо робити маленький, маленький і вниз. Тобто ми робимо великий, маленький, маленький і вниз. Це буде раз. Давайте таких зробимо сім. Якщо хочеться зробити більше, я вас ні в якому разі не стримую. Погнали. Раз, маленький, маленький і раз. Великий, маленький, маленький і два. Маленький, маленький і три. Маленький, маленький, чотири. Маленький, маленький і п'ять. Маленький, маленький і шість. Маленький, маленький і сім. Ми по сім домовилися. Добре, і тільки маленькі вгорі, такі, немов по е, колеблеться нога по малесенькій амплітуді згори. двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Добре, носочок на себе від себе. Раз, два, ніжка рівна, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, давайте повторимо все те саме на другу ногу. Погнали. Великий, маленький, маленький і вниз. Великий, маленький, маленький і раз. Великий, маленький, маленький і два. Маленький, маленький і три. Маленький, маленький, чотири. І п'ять.
І шість. І сім. І тільки маленькі згори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Носочок від себе на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер. Повертаємось до першої ноги. Будемо відводити її в сторону. Ми ногу заводимо нагору, в сторону, нагору і вниз. Це раз. Таких так само давайте зробимо шість разів. Після цього будемо тільки в сторону відводити ногу. Погнали спочатку нагору в сторону. І нагору в сторону, нагору раз. В сторону, нагору два. В сторону, нагору три. Чотири, п'ять, шість і сім. І тільки в сторону десять. Раз, два, три, ніжка рівна, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер. На другу ногу все те саме. Погнали. Фух, я сподіваюся, ви трошечки вже розігрілися. Погнали нагору, в сторону, нагору, раз. І в сторону два. І три. І чотири. І п'ять. Шість. І сім. І тільки в сторону десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер. Струсили ніжки. Класно попрацювали. Давайте продовжимо. Пропоную далі поробити вправи на наші плечі і спину. Сьогодні ми не будемо концентруватися сильно на пресі, але при відтисканнях, при роботі з плечима ми будемо так чи інакше вмикати наш кор. Однозначно, інакше не буває, якщо виконувати правильно ті положення, які ми зараз з вами будемо робити. Отож. Тож, давайте почнемо з положення планки. І в положенні планки ми будемо торкатися різноіменного плеча Не зсуваючи корпус, вагу не переносячи з руки на руку. При цьому давайте спочатку побудуємо красиву планочку. Для цього ми широко розставляємо пальці, так, щоб збільшити площу опору. Плече ми розміщуємо над зап'ястям, не лишайтеся плечима там десь позаду, над зап'ястям. Далі ми трошки скругляємось в лопатках, да? Тобто, щоб лопатки не висіли, прямо зараз спробуйте відштовхнутися від підлоги руками. І таким чином, от немов м'ясом ви хочете заповнити простір між лопатками. Да? Тобто не падаємо на підлогу, а від неї відштовхуємось. Наступний момент. Таз ми направляємо трохи на себе, випрямляємо ноги і трохи затискаємо сідниці, відштовхуючись ногами від підлоги. В такому положенні ваша планочка – це буде сильне положення, не обм'якше, а сильне таке зібране, готове стрибнути в будь-який момент. Якщо ви в будь-який момент готові стрибнути, зібрані, оце те саме положення, яке нам буде потрібно. І давайте в цьому положенні подоторкаємось різноіменною рукою до плеча. Погнали. І раз, і два, і три. Важливо, щоб ваш корпус не перевалювався з боку в бік. Якомога менше руху саме в корпусі, тільки ручки змінюються. Я збилася з рахунку, <laughs> тому давайте ще декілька разів поробимо. Добре, опустилися. Якщо хочете, можете ще декілька разів поробити. Можете, в принципі, весь цей комплекс повторити ще раз, та, і таким чином зробити два підходи. Добре, з цього ж положення давайте поопускаємо таз з одного і з іншого боку на наші косі м'язи. Ось ми стоїмо в нашій красивій натягнутій планочці. Ми таз опустили з одного боку, підняли, таз з іншого. Відразу застерігаю від того, щоб відтопирювати попу нагору. Таким чином розслабляються м'язи пресу, да, ми їх витягуємо і затискається спина. Ми навпаки хочемо максимально увімкнути тут прес. Тому ми, коли піднімаємось, не попою піднімаємось, а навпаки завертаємо на себе таз. Ну що, погнали туди-сюди, це раз, десять разів. І раз, і два, і три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. Супер, відпочиваємо. Планку статичну ми, в принципі, з вами виконувати сьогодні так точно не будемо. Мені більше подобаються динамічні положення, тому що вони розвивають і, ну, підтягують в динамічному аспекті, проробляють ті чи інші м'язи. Так можна стояти статику, але більше сорока секунд в планці, ну, точно немає сенсу стояти, якщо ви саме не хочете тренувати на витривалість ваші м'язи в статичному положенні. Добре, тепер ми ручками відходимо трохи далі. Те, що я казала, що це <laughs> типу неправильна планочка, нічого неправильного немає. Е, насправді все, що до чогось веде, ем, можна варіювати, е, можна розвивати так чи інакше. В цьому положенні, коли плече не над зап'ястям, це вже, по суті, не планка, а упор. І з цього упору, да, ми немов на розпорці стоїмо, таз так само внизу, тільки плече хіба що не над зап'ястям. І з цього положення давайте спробуємо опустити лікті в підлогу і підняти їх нагору. Якщо важко, одне-одне, підняли, підняли. Що тут важливо? Ми не тазом ідемо, це неправильне виконання. Ну, знову ж таки, як неправильно? В даній ситуації, в даному, в даній вправі ми пропрацьовуємо інше. А саме паралельно підлозі опуститися і піднятися. Якщо по одній ручці, то чудово працюйте по одній. Але прям такою дощечкою ми опускаємось, піднімаємось, трохи навіть зсуваючись назад, та? Не відтопирюємо попу нагору. Саме в даній вправі. Давайте таких опускань поробимо десять. Якщо робите по одній руці, все чудово, робіть опускання по одній руці. І погнали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, трошки відпочиваємо. І трохи ще на плече прицільно попрацюємо. Тепер ми попрацюємо в планочці на передпліччях. Ми ставимо одне передпліччя перед іншим. Ми потім поміняємо, запам'ятайте, яке зараз попереду. І так само з планочки, попа внизу, ми будемо накочуватися вперед, відкочуватися. Зверніть увагу на спину, яка рухається паралельно підлозі. Вона не піднімається, попа не піднімається нагору. Якщо вам ок, можете навіть перейти з носочків, подивіться, будь ласка, на стопу, перейти на підйоми і перекотитись назад. Якщо ви не відчуваєте впевненість в своїх стопах, це класна можливість ще й пропрацювати м'якість стопи. Давайте так понакочуємося на одну руку разів десять, можете зробити більше. І на другу ручку потім так само зробимо десять разів. Ну що, погнали? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, друга рука попереду. Те саме, плече кльово тут працює, дельта пропрацьовується. В принципі, тут і трицепс може вмикатися. Коротше, кайф для ваших плечів і плечей те, що треба. І погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Хорошо, трошечки ви перепочили. Зараз ми підкачаємо ще спинку і буде кайф і хорошо. Добре, давайте почнемо з такої класичної вправи, вона називається диба. Я її називаю диба. Ми лягаємо на живіт і витягуємо ручки вперед. Нижніми ребрами ми немов тягнемося, виходячи на реберну коробку, туди вперед, вперед, вперед. Якщо хочете, можете ноги зафіксувати під диваном, під батареєю, але будьте уважними зі своїми батареями, не <laughs> знищуйте вашу оселю. Попросити когось потримати або просто поставити ноги і утримувати п'ятки разом. Чим менше якихось костилів, та, якоїсь підтримки, тим насправді крутіше, якщо ви можете обходитись взагалі без нічого. І в цьому положенні ми витягуємо ручки вперед, руки рівні-рівні, і ми лікті несемо як умога вище, не через низ, а через гору. І далі ми піднімаємо корпус і тягнемось ліктями, немов в задній кишені джинсів. І знову витягуємо ручки вперед, руками на підлогу не вкладаємо, п'ятки утримуємо бажано разом, нарізно простіше. Давайте одразу собі цікавіше робити життя, але якщо дуже важко, звісно, можете лишити нарізно. Давайте десять разів виконуємо всього лише, але якісно, да? Не ривком, а на м'язах, туди повільно, плавно, красиво заходячи. Добре, витягнули ручки. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер. Можна трошки перепочити, а я поки покажу ще одну вправу, яку ми сьогодні виконаємо. І, в принципі, будемо потроху завершувати. А ні, я ще хотіла сідничні качнути, звісно ж. <laughs> Добре. <clears throat> Що нам треба зробити? Ми виходимо в планочку. Із планки нашою красивою тугою затиснути зі скругленими плечима і тазом на себе. Ми будемо виходити вниз, плечі розвертаючи назад. Тобто ми тут не обм'якли, відвалилися. Плечі вниз, лопатки разом. Ноги все одно штовхаються від підлоги. І звідси ми будемо знову виходити в нашу тугу красиву зажату планочку. Трохи розслабилися в попереку, але плечі сильно нас тримають. Вийшли в зажату красиву планочку. Тобто має бути відчуття, що ви трохи підрозслабились в спинці, зібрались, трохи підрозслабились, зібрались. І спробуйте зробити це так вкусненько, да? Щоб це не розмазано було, а ви немов змінюєте свій стан з такого м'якого розмазаного в, ну, такий, не жорсткий, але упругий. <laughs> Давайте спробуємо так само десять разів. Тут дуже кльово прокачується поперек, квадратний м'яз попереку. В принципі, і по пресу тут буде, по кору класно працювати м'язи. Ну і заодно плечі прокачуються, тому що це все ж таки упор на руках. І ноги, якщо ми будемо штовхатися ногами від підлоги. Давайте погнали з планочки. І раз, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Супер, відпочиваємо. І наостанок ми трошки качнемо з вами середній сідничний м'яз. Це те, що зазвичай, навіть якщо сформована красива попа підкачана, отут в цьому місці, де уколи роблять, часто така от прям виямка немов. Це наш середній сідничний м'яз, який у дуже багатьох людей просто не працює, він відмовляється співпрацювати з нами. Ми зараз займемося тим, що його трохи підкачаємо. В найлегшому положенні сьогодні ми це поробимо. Ручки ставимо знову під плечем, широко розставляючи пальці.
Попу трошки підвертаємо на себе. Давайте почнемо з лівої ноги. Ми її виводимо в паралель підлозі. Стегно паралельно підлозі, в коліні кут дев'яносто градусів, в стопі кут дев'яносто градусів. От прям подивіться, перевірте, щоб нога не була закручена ні вниз, ні п'яткою нагору, ні ви не відвалювались на різноіменну сторону. Да, тобто ви стоїте на трьох точках опори, піднімаючи в сторону вашу прекрасну ногу якомога вище. Литка паралельно підлозі, усюди зберігаючи кути дев'яносто градусів і опираючись на три точки. Давайте по десять разів кожну ніжку зробимо і погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друга нога. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Клас. В принципі, на сьогодні у мене все. Якщо хочете, виконайте з попередніх відео якусь розтяжку, якесь розслаблення, та, тобто заспокоїти трошки дихання, свою нервову систему. Ні, на цьому все. Якщо хочете ще більше підкачатися, можете ще раз все це коло, все тренування повторити ще раз, таким чином зробивши два сети. Ну все, я вам дуже вдячна за сьогоднішнє тренування. Люблю, ціную, поважаю. Бажаю вам прекрасного, наповненого, сильного дня. Всім пока-пока.